Верховна Рада поки що, слава Богу, провалила, це підвищення податків. Підвищення податків за розрахунками чиновників мало принести додаткових тридцять мільярдів гривень до бюджету. В бюджеті не вистачає від ста до п'ятисот мільярдів гривень на війну на рік. Ну, тобто підвищення податків – це дуже невеличка частина із того, що не вистачає. Тобто е- бюрократія хотіла зіпсувати життя ФОПам і зіпсувати життя багатьом українцям для того, щоб поповнити бюджет на тридцять мільярдів гривень. Е- при нестачі п'ятисот мільярдів гривень. В цей час бюджет Києва – це вісімдесят мільярдів гривень на рік. Значна частина цих коштів, я думаю, більше ніж тридцять мільярдів, розкрадається Кличком і його підлеглими. Подібна ситуація в багатьох інших обласних центрах. Там менше бюджети, відповідно, менше розкрадається, але все одно, якби припинити оці крадіжки, якщо просто от взяти і зменшити в половину ці міські бюджети, тобто забирати на користь оборони ці міські бюджети, це би перекрило би в дуже багато разів от все те, що вони хочуть відібрати у нещасних фопівців. Розумієте, ну зараз справді погано з економікою, людям потрібно якось виживати. Тобто, або ми взагалі добиваємо остаточно свої економіки, от нема у нас ніякої економіки і все, будемо жити без економіки. Якщо ми хочемо, щоб вона все-таки була всяка така, ця економіка, треба, щоб люди мали можливість працювати. Нові податки, ясно, що сильно не допоможуть в цьому смислі. Натомість держава може збільшувати військові витрати не тільки за рахунок пограбування населення, але і за рахунок зменшення державних витрат на непотрібні, зайві і навіть шкідливі речі. Ми бачимо, що в українських невеличких містах і селах насаджуються клумби, проводиться асфальтування, хоча фронт пролягає уже в п'яти кілометрах від цих містечок. І навіть перед самим захопленням все це здійснювалося. От у нас ряд захоплено ворогом за останній час. Так от вороги можуть добре полежати на новеньких озеленених клумбах, понюхати квіточки, щойно висаджені. На час війни варто на законодавчому рівні просто заборонити всі ці пляжі, озеленення, от все те, на що витрачаються гроші. Ліквідувати на час війни всі ці зеленбуди, плесо, всі оці комунальні підприємства, взагалі комунальні підприємства – дикість в більшості цивілізованих країн. В Сполучених Штатах нема ніяких комунальних підприємств. Там є приватні підприємства, яким платять, відповідно, мерії за зроблену роботу і перевіряють їхню діяльність на конкурсній, конкурентній основі.
От будь-які комунальні підприємства, як і державні підприємства, це просто джерело корупції, які все роблять погано і розкрадають більшість коштів, які на них іде. Вивільняється таким чином значна кількість людей для мобілізації, зменшується кількість вкрадених коштів для військових потреб. Ще український народ витрачає величезні гроші, значно більше, ніж тридцять мільярдів гривень, на двадцять міністерств, двадцять дві служби, це те саме, що міністерства, тринадцять держагентств, це майже міністерства, п'ятнадцять інспекцій та держкомісій, три академії наук. Ми продовжуємо фінансувати місцеві органи влади, які мали би бути на окупованих територіях. От нема уже Севастополь десять років як окупований. Досі ми фінансуємо Севастопольську адміністрацію. Вона не сидить в Севастополі, ми не, не окупантів фінансуємо. Ми фінансуємо якусь кількість чиновників, які вдають Севастопольську адміністрацію. За різними оцінками в Україні десь мільйон чиновників різних рівнів. Це без е, таких службовців, як вчителі, е, поліціянти і все таке інше. На утримання цих чиновників йдуть сотні мільярдів гривень. А, можливо, варто було би трошки скоротити непотрібних. Скоротити половину чиновників, цього навіть ніхто не помітить. Це ніяк не відіб'ється на якості роботи, хіба що в кращий бік. І не потрібно впроваджувати нові податки, не потрібно відбирати останнє у людей, які мають мужність все ще працювати, бодай що-небудь робити в країні під ракетними обстрілами. На цьому вам моє звитяжне, бадьоре, оптимістичне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.